Як тобі вдається підтримувати високі стандарти процесу найму і при цьому не втрачати потенційно чудових кандидатів?
Я б звернула увагу на те, що під час рекрутингового процесу має бути оцінка компетенцій кандидата, м'яких навичок, софт-скілів, так, і технічних навичок, хард-скілів. І без цього буде точно сильно складно. Тому якість рекрутинг-процесу ми забезпечуємо через, по-перше, максимально прозорий і відбудований процес. Це історія про те, що і наймаючі менеджери, і кандидати точно знають, скільки буде етапів, хто нам потрібен, що ми хочемо оцінити. І це історія про абсолютну прозорість.